Блок кнопок керування вікнами проєкцій розташований у правому нижньому куті інтерфейсу програми. Тут перед нами вісім засобів, що дозволяють здійснювати навігацію у тривимірному просторі. При наведенні курсору на ту чи іншу кнопку з'являється підказка з назвою інструмента. Розглянемо дію та порядок застосування даних інструментів. Zoom – масштабування. Перший інструмент цієї панелі. Дозволяє довільно масштабувати видиму область вікна проєкцій. Натиснувши на цю кнопку, переведемо курсор у будь-яке вікно. Натиснемо ліву кнопку миші і будемо рухати курсор вгору вниз. Масштаби відображення сцени змінюються. Для відключення цього та інших інструментів необхідно натиснути праву кнопку миші в межах вікна проєкцій. Zoom All – масштабувати все. Має схожу дію, але щодо усіх вікон проєкцій, а не одного. Під дією цього інструменту будуть масштабуватися усі вікна проєкцій, незалежно від того, в якому саме інструмент було застосовано. Zoom Extents Selected – масштабувати в межах виділеного. Дуже зручний інструмент дозволяє автоматично розміщувати виділений об'єкт або об'єкти в центр уваги у вікні проєкцій. Для прикладу додамо у сцену ще декілька примітивів. Виділимо будь-який і клікнемо по кнопці. Об'єкт автоматично розміщено у центрі вікна проєкцій. Zoom Extents – масштабувати в межах сцени. Для використання цього інструмента необхідно натиснути на кнопку інструмента Zoom Extents Selected і потримати її натисненою протягом однієї секунди. З'явиться невелике вкладення із інструментом Zoom Extents. Цей інструмент автоматично встановлює у центр вікна проєкції всю сцену, тобто всі наявні об'єкти незалежно від того, чи виділений якийсь із них. Zoom Extents All – масштабувати всю сцену у всіх вікнах, та Zoom Extents All Selected – масштабувати виділене у всіх вікнах, пара інструментів, які працюють так само, як і попередня пара, але поширюють свою дію одразу на всі вікна проєкцій. Field of View – кут огляду. Цей інструмент з'являється лише в тому випадку, якщо виділено вікно проєкції перспектива. Він дозволяє змінювати кут огляду сцени, тим самим візуально зменшуючи або збільшуючи розміри сцени. Різниця між інструментами Field of View, кут огляду та Zoom масштабування полягає у методі дії. Zoom фізично наближає або віддаляє віртуальну камеру, за рахунок чого відбувається зорове масштабування сцени.
У свою чергу Field of View не змінює позицію камери, а лише змінює кут огляду. За рахунок цього збільшується охоплення видимої зони. Коли ж застосовувати інструмент Zoom, а коли Field of View? У більшості випадків застосовується Zoom, тому що його використання не веде до зорового спотворення форм об'єктів. Field of View застосовується в тих випадках, коли неможливо фізично відсунути знімальну камеру від об'єктів у сцені. Наприклад, якщо ми встановлюємо знімальну камеру у тісному приміщенні санвузла або коридора, то вона опирається в протилежну стіну кімнати, і відсунути її далі не можна. Але необхідність збільшення зони, що охоплюється, залишається, тому що не усі необхідні об'єкти помістилися в ракурс огляду. У такому випадку можна збільшити кут огляду інструментом Field of View. Zoom Region – масштабувати у межах регіону. Цей інструмент з'являється на місці інструменту Field of View, якщо виділити будь-яке з ортографічних вікон проєкцій. За допомогою нього можна намалювати у вікні прямокутник, у межах якого буде зроблено збільшення. Це дозволяє не тільки візуально збільшувати сцену у вікні проєкцій, але й показати точку, яка опиниться в центрі уваги. Pan View – панорамування. Дозволяє візуально переміщувати сцену в будь-якому з вікон проєкцій у різні боки. two D Pan Zoom Mode. У цьому режимі ви можете панорамувати або масштабувати вікно перегляду. При цьому на рендері це ніяким чином не відобразиться. При перемиканні на інструмент Pan View об'єкт у вікні знову буде відображатися так, як він виглядав до використання two D Pan Zoom Mode. Walk Through – інструмент, який з'являється, якщо натиснути кнопку Pan View та потримати її натисненою. Цей інструмент дозволяє начебто пройтися по сцені. Оберемо цей інструмент і помістимо курсор у межах вікна перспектива. Курсор набуває форми кола з точкою в центрі. Рухаючи курсор при натисненій кнопці миші, можна змінювати напрямок огляду. Використовуючи клавіші стрілок на клавіатурі, можна переміщуватися у напрямі огляду. Orbit – обертання. Інструмент, що дозволяє обертати ракурс огляду сцени. Застосовується найчастіше виключно щодо вікна перспективи. У вікні з'явилося спеціальне коло. Помістимо курсор всередину даного кола. Затиснемо кнопку миші та рухатимемо курсор у різні боки. Знімальна камера почне обертатися навколо точки огляду.
Якщо ж помістити курсор за межами даного кола, то при застосуванні інструмента камера буде обертатися навколо власної фокальної осі. Найчастіше цей інструмент застосовується для обертання камери навколо точки огляду. Якщо застосувати цей інструмент щодо будь-якого з ортографічних вікон проєкцій, то їхній ракурс буде збитий, а замість назви вікна буде відображатися напис «Ортографічний», що означає, що ракурс тепер визначається користувачем самостійно. Для відновлення ракурсу необхідно спочатку виділити необхідне вікно, потім натиснути клавішу з латинською літерою, першою літерою назви вікна, що відновлюється. Наприклад, для відновлення вікна проєкції Front необхідно натиснути клавішу F. Orbit Selected – обертатися навколо виділеного, та Orbit Sub-Object – обертатися навколо підоб'єкта – це два інструменти, що знаходяться на панелі, що спливає попереднього інструмента. Вони діють так само, але знімальна камера під їх дією обертається відносно не до вільної точки простору, а навколо виділеного об'єкта або навколо підоб'єктів. Що таке підоб'єкти, буде розглянуто пізніше. Orbit Point of Interest дозволяє використовувати розташування курсора у вікні проєкції як центр обертання. Maximize Viewport Toggle – розкриття вікна проєкцій. Останній інструмент, який дозволяє одним кліком розгортати виділене вікно проєкції на весь екран і згортати його назад. Керування вікнами проєкцій під час роботи над сценою відбувається майже безперервно. Вікна ніколи не стоять на місці. Час від часу треба збільшити якийсь фрагмент або навпаки візуально зменшити сцену, оглянути об'єкт з різних сторін, відцентрувати його і так далі. Щоразу використовувати інструменти керування вікнами проєкцій незручно, тому бажано запам'ятати основні гарячі клавіші, що дозволяють швидко здійснювати навігацію по сцені. Скролінг, тобто прокручування коліщатка миші, дозволяє масштабувати сцену, замінює інструмент Zoom. Використання скролінгу як кнопки дозволяє візуально переміщати об'єкт, тобто заміняє інструмент Pan.
Alt плюс використання скролінгу як кнопки дозволяє обертати ракурс огляду, заміна інструмента Orbit. Клавіша Z дозволяє автоматично центрувати виділений об'єкт у всіх вікнах проєкцій. Якщо жоден об'єкт не виділено, центрується вся сцена. Заміна інструментів Zoom Extends All та Zoom Extends All Selected.